На даному відео перука із натурального волосся з затемненим коренем, на маківці сіточка. В такій перуці можна робити низького хвостика, так як на відео. Волосся можна тонувати в будь-які відтінки. Можна зробити проділи в будь-яких напрямках, можна зробити будь-якого чубчика. Ось так вона виглядає на манекені, щоб краще можна було роздивитися. Волосся можна вирівнювати та завивати, вкладати так, як вам захочеться. Сіточка лише на чолі, її обрізають. Сіточкою так не ходять. Так виглядає маківка. А так вона виглядає з середини. Гребінці можна зняти, якщо вони вам не потрібні, щоб не заважали. Розмір регулюється.